Що ж, пане Сергію, мабуть, з вами теж продовжимо тему мобілізації, бронювання. Я так розумію, у вас була трохи нагода почути нашу розмову з вашим колегою. Як зробити справедливим бронювання, бо, знов-таки, це відображається в першу чергу на і обороноздатності нашої армії. Як ви от зазначають видання Bloomberg, на прикладі величезної однієї компанії, за 3 місяці їм вдалося з 4000 позицій тільки 89 закрити, бо дуже величезний брак робочих кадрів через, власне, мобілізаційні процеси.
Ми вже про мобілізацію не раз говорили навіть і у вашому ефірі. І я свідомо в парламенті, коли голосували цей закон, натиснув червону кнопку, адже розумію, що філософія і стратегія, по якої пішла влада, на жаль, не зовсім відповідає тим реаліям. Ну, зокрема, хочу звернутися до всіх тих, хто зараз розмірковує, як бути мобілізованим і вже готовий, то радив би одразу потрапляти в рекрутингові центри, де навчають якісно, а за тим уже наступний крок обрати собі військову професію. Це буде нормальний, правильний крок. Бо я розумію, дійсно мобілізація потрібна, але така мобілізація, коли на вулиці хватають і хапають за ухо і одразу там через місяць, поживши в полігоні, в лісі, там десь в окоп ненавчено, оце результату ніякого не дає.
Знаєте, говорять, що це ІПСО російське. Ну, принаймні так таку думку озвучували.
Лазуткін, да, сказав, що це ІПСО.
Якщо перед вами сидить російський ІПСО, да, ну то вибачте, у мене рідний брат загинув саме отак, як я розповідаю. Ось вам і ІПСО.
Може, це припинилося вже, пане Сергію, може, це припинилося?
Тому, ну, я не знаю, можливо, ІПСО якісь діють, неможливо, а вони діють, але я би, ще раз повторюю, йшов саме от по кроку, як я зараз розповідаю. От йшов би зараз, розумів би, що в мене мобілізаційний вік, що я маю захищати країну, я йшов би в рекрутинговий центр, який проводять, ну, багато підрозділів, я не хочу їх перераховувати, їх безліч. Готувався, а наступний крок був би, коли я обирав би професію військову. От тоді це якісна мобілізація. Але те, що зараз відбувається, ну це... От я протягом попереднього тижня отримав кілька дзвінків від родичів, яких 23-річних, 22-річних молодиків прямо на блокпостах, зокрема це Львівська область, мобілізували вже через там день-два вони на полігонах.
Це що таке?
Ну, вибачте, ну як? Закон же чітко визначає, що до 25 років людина не може бути мобілізована. І наступний крок, там уже тиснуть, там уже змушують підписувати нібито самовільно контракт, нібито це людина сама захотіла, а родичі в шоці. І от таких у мене дзвінків за минулий тиждень декілька. А стосовно мобілізації і справедливої мобілізації, то я вам так скажу, економічна складова не менш важлива. Зараз я підтримую попереднього спікера Олексія Гончаренка, який говорить, що у нас дуже серйозні виклики. Схоже, влада вирішила замінити це економічне там бронювання на підвищення податків. Вони хочуть в уряді 5 мільярдів доларів знову ж таки взяти через підвищення податків і закрити діру. Ну, не знаю, але разом з тим бачимо, що в Міністерстві економіки, на жаль, з'являються заброньовані фірми, які там, ну от реально сумнівно, і взагалі суспільство дуже остро на це реагує, сумнівно підпадають під ці такі моменти.